Вітаю! Сьогодні пропоную заглибитись у конституційні засади державного устрою України.
Доброго дня. Так, розглянемо, як саме формуються наші ключові інститути влади, спираючись виключно на Конституцію.
Отже, почнемо з основ. Україна – унітарна республіка. Це статті два і п'ять.
І що важливо, джерелом влади є народ. Стаття п'ята це чітко фіксує. Він здійснює владу і безпосередньо, і через органи державної влади, і місцеве самоврядування.
Ну а фундаментальний принцип – поділ влади. Стаття шість. Законодавчо-виконавчо-судова.
Саме так. І от пропоную почати із законодавчої гілки, тобто з Верховної Ради.
Гаразд. Верховна Рада. Стаття сімдесят п'ять називає її єдиним органом законодавчої влади. Що це означає «єдиним»?
Це означає, що тільки парламент має право приймати закони. От така ексклюзивна функція. Жоден інший орган цього робити не може.
Зрозуміло, а склад?
Стаття сімдесят шість – чотириста п'ятдесят народних депутатів. Конституційний склад.
Там же і про вибори.
Так, п'ятирічний термін повноважень. Вибори на основі загального, рівного і прямого виборчого права. Голосування, звісно, таємне.
А щодо виборчої системи, Конституція ж її прямо не фіксує.
Ні, не фіксує. Закон визначає деталі. Зараз діє, ну, фактично змішана система, хоча закон може змінюватись.
А вимоги до самих депутатів?
Теж стаття сімдесят шість. Громадянин України має бути двадцять один рік на день виборів, мати право голосу.
Проживання в Україні.
Так, проживання останні п'ять років. І важливий момент – відсутність непогашеної судимості за умисний злочин.
Щодо строків. П'ять років – це термін повноважень. А коли саме вибори?
Чергові вибори, стаття сімдесят сім, остання неділя жовтня п'ятого року повноважень Верховної Ради.
Але ж бувають і позачергові.
М-м, так, стаття дев'яносто передбачає підстави для дострокового припинення повноважень. Наприклад, якщо Рада протягом місяця сесії не може зібратись на пленарні засідання, або якщо протягом шістдесяти днів після відставки уряду не сформовано новий.
Президент тоді призначає позачергові вибори.
Так, він видає указ. Вибори проводяться протягом шістдесяти днів, але є й обмеження.
Які саме?
Ну, не можна припиняти повноваження Ради в останні шість місяців її каденції або строку повноважень президента, а також під час воєнного чи надзвичайного стану.
Логічно. І депутат набуває повноважень з моменту складання присяги. Так? Стаття сімдесят дев'ять.
Саме так, присяга перед Верховною Радою.
Добре, з парламентом розібралися. Тепер виконавча влада. Кабінет міністрів.
Так, вищий орган у системі виконавчої влади. Це стаття сто тринадцята.
Цікавий момент у цій статті – відповідальність. Подвійна.
Перед президентом і Верховною Радою.
А вже ж, і також Кабмін підконтрольний і підзвітний Верховній Раді. Це визначає, власне, його місце в системі стримувань і противаг.
А як він формується?
Порядок формування детально описаний у статті сто чотирнадцять Конституції, ну і, звісно, конкретизується законом про Кабмін. Склад теж у статті сто чотирнадцять. Прем'єр-міністр, перший віце-прем'єр, віце-прем'єри, міністри.
Тобто тут теж є взаємодія між президентом і Радою при формуванні.
Безумовно. Це ключовий елемент парламентсько-президентської республіки.
Перейдемо на рівень нижче. Місцеве самоврядування. Стаття сто сорок.
Так, це право територіальної громади, тобто жителів села, селища, міста, самостійно вирішувати питання місцевого значення.
Як це право реалізується?
Або безпосередньо, наприклад, через місцеві референдуми, збори громадян, або ж через органи місцевого самоврядування.
Тобто місцеві ради?
Сільські, селищні, міські ради та їх виконавчі органи. Стаття сто сорок. А також районні та обласні ради, вони представляють спільні інтереси громад району чи області.
Як формуються ці ради?
Стаття сто сорок перша. Депутати обираються на п'ять років, теж загальні, рівні, прямі вибори, таємне голосування.
А голови громад?
Так само сільський, селищний, міський голова обирається громадою на п'ять років. Він очолює виконавчий орган ради і головує на її засіданнях.
І вибори теж синхронізовані.
Так, чергові вибори рад та голів остання неділя жовтня п'ятого року повноважень. Стаття сто сорок один.
А голови районних та обласних рад? Їх громади не обирають?
Ні, їх обирає відповідна рада зі свого складу. Стаття сто сорок один.
І не забуваємо про особливий статус Києва та Севастополя, стаття сто тридцять три. Там окремі закони діють.
Точно.
Тепер фігура президента України, стаття сто друга, глава держави.
І гарант державного суверенітету, територіальної цілісності, також гарант додержання Конституції, прав і свобод людини і громадянина.
Статус гаранта – це доволі широке поняття.
М, так, це означає, що президент має вживати всіх конституційних заходів для забезпечення цих гарантій. Ну і відносно недавнє доповнення до статті сто два – гарант реалізації стратегічного курсу на членство в Є С та НАТО.
Як обирається президент?
Стаття сто три. Громадянами України, теж на основі загального, рівного, прямого виборчого права таємним голосуванням. Строк п'ять років.
Вимоги до кандидатів. Вони тут суворіші, ніж до депутатів.
Так, громадянин України, вік тридцять п'ять років, має право голосу, проживання в Україні протягом останніх десяти років перед днем виборів і володіння державною мовою.
І обмеження по строках.
Так, не більше двох строків підряд. І важлива норма про несумісність посади президента з будь-якою іншою оплачуваною діяльністю чи представницьким мандатом. Стаття сто три.
Коли відбуваються вибори?
Чергові – остання неділя березня п'ятого року повноважень. А якщо повноваження припинені достроково, то позачергові вибори проводяться протягом дев'яноста днів. Стаття сто три.
А вступ на пост?
Стаття сто чотири. Президент вступає на пост з моменту складення присяги народові. Це відбувається на урочистому засіданні Верховної Ради.
Хто приймає присягу?
Присягу приймає голова Конституційного суду України.
Отже, ми коротко пройшлися по конституційним рамках формування ключових інститутів – парламент, уряд, місцеве самоврядування та президент.
Так, і бачимо, що Конституція закладає певну систему їх взаємодії, хоч і не завжди, можливо, ідеально збалансовано на практиці.
Дійсно, кожен орган має свій порядок формування, свої повноваження, свою відповідальність, що випливає з основного закону.
Власне, це і є основа правової держави.
І на завершення, можливо, залишу таке питання для роздумів. Наскільки ця конституційна модель розподілу повноважень, система стримувань і противаг є ефективною саме сьогодні, в умовах тих викликів, які стоять перед Україною?